Це дуже весело приїхати в Прагу, щоб попробувати вівсяну кашу з якимись штуками, там грушами. А це бутерброд з горохом.
І кропивкою.
І кропивкою, можливо. Коротше, отакий стіл. На столі написано, що за столом не можна працювати з лептопом, бо він тупо тисячолітній і, напевно, він сплавиться від нього, я не знаю. Дуже гарні букетики. Отакий самий весняний букет стоїть на барстоїці за кожним столиком. Ну, водичку, звісно, дають. Кава просто прекрасна. Ну і сам заклад. Це ніби огляд із свого столу називається. Новинка сезону в моєму ютубі. Люстри. Для чогось отам такий величезний гвіздок висить, я не знаю, видно його, не видно. Напевно, можна щось туди вішати. Є алкоголь. Вони самі печуть хлібчик і мають свої десерти дуже смачні. Ну, зараз ми їх будемо пробувати. О, фішка омело. Ти під нею стоїш і можеш загадати бажання, цілуватися, і буде тобі щастя. Таке відчуття, що цьому закладу там сто років. Вони колись прийшли, тут нічого не було і вирішили його оживити, дали друге життя. Отакі вікна. А там за вікном знаходиться літачок і музей технічних винаходів, здається, чеський. Ну, здається, все гарно розповів. По каві, звісно, є класичні напої і не класичні, ве шістдесят, фільтри і так далі. Дуже шумно, гучно, людей дуже багато. Коротше, офігенно. Кава класна, зараз буду їсти свою кашку.